Він зухвалий та озброєний. Він не приховує свого обличчя, і його не можуть спіймати вже 2 роки. У столиці розшукують грабіжника. Він заходить у ломбарди та кредитні спілки. Його безліч разів фіксували камери відеоспостереження. Проте вчасно затримати так і не вдалось. У міліції пояснюють, злочинець дуже хитрий. Витрачає на пограбування не більше 2 хвилин. Міліція за цей час приїхати не встигає, а на охороні маленький бізнес зазвичай заощаджує.
Добре, що продавці не вчинять опору, вони принаймні залишаються живими та здоровими, але все-таки необхідно мати якусь охорону, необхідно ставити на Державну службу охорони, скористатися цією кнопкою виклику, і це дуже дієвий спосіб.
На рахунку зловмисника десятки пограбувань. Якщо ви впізнали людину, зображену на цих кадрах, телефонуйте у міліцію за номерами 044 271 68 92 або 093 757 43 43.